Програма USAID РАДА почала свою роботу в дві тисячі тринадцятому році. Фактично, от буквально цими днями ми будемо вже відзначати третій рік діяльності програми РАДА. Серед основних завдань, котрі ми ставимо перед собою, це три ключові напрямки. Ключовий напрямок – це покращення комунікації народних депутатів України з виборцями, посилення представницької функції парламенту. Другий напрямок – це постійний контроль громадськості і моніторинг громадськості за діяльністю парламенту і народних депутатів, зокрема, прозорість комітетів. І зворотньою медаллю цього напрямку є громадянська освіта, зробити все, щоб українські виборці краще розуміли природу парламенту, краще розуміли структуру парламенту, функціонал парламенту, і основні завдання, і основні очікування, котрі мають сьогодні виборці щодо, щодо парламенту, щодо Верховної Ради України. І третій напрямок, третя складова нашої програми стосується інституційного розвитку, інституційного посилення парламенту. Йдеться в першу чергу про дуже важливу функцію парламенту – контрольну, здійснення контролю за виконавчою владою, контролю використання публічних коштів. Ви розумієте, що є і елемент рахункової палати, і бюджетного процесу, де це, ну, чи не одне з найважливіших щорічних рішень парламенту ухвалення державного бюджету, а відтак і подальший контроль за його використанням. Отже, серед тих трьох найважливіших складових ми вичленяємо кілька дуже таких показових і важливих, і впливових одночасно проєктів. Якщо в аспекті третьої складової контрольної функції парламенту, інституційного становлення парламенту, то для нас дуже важливо є сьогодні підтримка ідеї, підтримка цих завдань, котрі стоять перед парламентом в аспекті його реформування внутрішнього. Це і регламент Верховної Ради, і кодекс етики. Минулий тиждень парламентський, ви пам'ятаєте, був такий доволі насичений подіями, котрі викликають емоціями і подіями, котрі ще раз стимулюють нас і е, підкреслюють важливість цього напрямку формування певної етичної політики, певного кодексу правил поведінки народних депутатів України, але так само весь комплекс антикорупційних заходів, тому що сьогодні і всі елементи електронного декларування, і створення нових інститутів антикорупційних так чи інакше повинно залишатися під контролем парламенту для того, щоб ці інститути працювали ефективно.
Емо- емоціям.
Ну і багато інших аспектів, пов'язаних з роботою комітетів, контрольних функцій комітетів, комітетських засідань, залучення громадськості до діяльності комітетів. Тут ми можемо сказати, що було анонсовано кілька ресурсів нових, це обговорення законопроєктів і формування бази даних неурядових організацій, котрі можуть постійно співпрацювати з комітетами. Наскільки я розумію, не мине й два дні, як в Чернігові знову буде про це розмова, будуть презентуватися ці ресурси тут, в цьому приміщенні. І у, у вас, журналістів і активних громадян, буде можливість почути детальніше і зрозуміти, як вони працюють.